Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про служби допомоги. Послухайте уважно віршики та скажіть, якої служби машини? Червона із білим яскрава машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Це пожежна машина. Злодій тікає, розбита вітрина, наздожене поліцейська машина. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня. І відкрити всі дороги для швидкої допомоги. Газ палає, вибухає. Кожен хай запам'ятає, газова служба всіх врятує і несправність врегулює. Діти, давайте пограємо в гру «Куди зателефонувати». Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. Побачив злодія, сталася біда, телефонуй в поліцію за номером сто два. Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером сто три. Запах газу є в квартирі, дзвони за номером сто чотири. Пожежна служба сто один. Поліція сто два. Швидка медична допомога сто три. Газова служба сто чотири. Бережіть своє життя і здоров'я тих, хто вас оточує. До побачення!